Безпека віртуального спілкування. Для декого віртуальне спілкування ефективніше, ніж живе, бо в інтернеті можна спілкуватися з багатьма людьми, почуватися розкутішими. Однак таке спілкування приховує небезпеку, тому що ви не бачите і добре не знаєте своїх віртуальних знайомих. Отже, не можете бути впевненими, що ці люди безпечні для вас. Під час спілкування в соцмережах на вас чекає небезпека. Як її уникнути? Перше. Під час спілкування будьте доброзичливими. Друге. Відчувши агресію і жорстокість, одразу ж припиняйте спілкування. Третє. Нікому не повідомляйте конфіденційну інформацію. Четверте. Спілкування в інтернеті не можна використовувати для хуліганства, погроз і пліток. П'яте. Не реєструйтесь на сайтах, де встановлено обмеження за віком, якого вам ще треба досягти. Шосте. Якщо натрапите на щось таке, що вас засмучує чи бентежить, розкажіть дорослим, яким ви довіряєте. І сьоме. Будьте відповідальними за свою поведінку в мережі. Безпека – це життєва потреба кожної людини. Бути в безпеці важливо для кожного. Тому треба вміти передбачати прояви небезпеки, розпізнавати небезпечні ситуації, прогнозувати наслідки своїх дій, оцінювати ризики. Оцінювати ризики. А коли ймовірність велика, запобігати. Тобто діяти так, щоб уникнути небезпеки, самим її не створювати і вживати запобіжних заходів. Ну і пам'ятайте, коли небезпека все ж таки стала реальністю, дійте. Не замовчуйте ситуацію, не губіться, зберігайте спокій, телефонуйте батькам і звертайтесь до відповідних служб і співпрацюйте з ними. Від безпеки значною мірою залежить стан нашого здоров'я, наш спокій, добробут, можливість приділити увагу іншим важливим справам. 10 золотих правил безпеки в інтернеті. Перше. Нікому без дозволу батьків не давати особисту інформацію, домашню адресу, номер телефону, робочу адресу батьків, їхній номер телефону, назву й адресу школи. Друге. Якщо знайдете якусь інформацію, що турбує вас, негайно сповістіть про це батьків.
Третє. Ніколи не погоджуватися на зустріч з людиною, з якою ви познайомилися в інтернеті. Якщо ж все ж таки це необхідно, то спочатку потрібно спитати дозволу батьків, а зустріч повинна відбутися в громадському місці і у присутності батьків. Четверте. Не посилати свої фотографії чи іншу інформацію без дозволу батьків. П'яте. Не відповідати на невиховані і грубі листи. Якщо одержите такі листи не з вашої вини, то сповістіть про це батьків. Нехай вони зв'яжуться з компанією, що надає послуги інтернет. Шосте. Розробити з батьками правила користування інтернетом. Особливо домовитися з ними про прийнятний час роботи в інтернеті і сайти, до яких ви збираєтесь заходити. Сьоме. Не заходити на аморальні сайти і не порушувати без згоди батьків ці правила. Восьме. Не давати нікому, крім батьків, свої паролі, навіть найближчим друзям. Дев'яте. Не робити протизаконних вчинків і речей в інтернеті. І десяте. Не шкодити і не заважати іншим користувачам. Виконуйте наведені нижче рекомендації, і використання інтернету буде для вас безпечним. Захистіть свій комп'ютер. Завжди оновлюйте операційну систему. Використовуйте антивірусну програму. Використовуйте брандмауер. Робіть резервні копії важливих файлів і будьте обережними, завантажуючи вміст. Захистіть себе в онлайні, надаючи особисту інформацію. Думайте про те, з ким ви розмовляєте. Пам'ятайте, що в інтернеті не все є надійним і не всі є чесними. Ви маєте дотримуватись правил і законів навіть в інтернеті. Пам'ятайте, що в інтернеті ви повинні піклуватися про інших так само, як і про себе. І нехай ваше віртуальне спілкування буде безпечним.